Казка про рєпку. Або хвойні яблука. Дійові особи. Свирид Опанасович, дєтка. Химка, бабка. Валька, онука. Джек, песик. Мурзик, котик. Вера і Надежда, мишки. Соломон Самсонович і Африкан Свиридович, дослідники калу. Дія перша. Хата Свирида Опанасовича. Забацане місце, куди рідко ступа культура. З вікна, затягнутого бичачим пузирем, можна побачити грязюку, дощ, бурю, а також мороз. Інколи в ритмічному оскаженінні з диким завиванням і карканням мимо вікна проносяться зграї ворон, драконів, крилатих клопів і літучих пацюків. В ці хвилини в хаті темніє. Посередині хати сидить Свирид Опанасович у валянках і шапці-ушанці. За спиною у нього ружжо. Біля руки лежить гостра наточена сокира. Вінчає обстановочку опудало крокодила, яке гойдається під стелею. На крокодилі де-по-де приклеєні ярлики отелів і закордонних спиртних напоїв. Свирид Опанасович видовба з кишені коробочку калу, нюхає її, чха і кладе в кишеню назад. Входять мокрі й брудні дослідники калу Соломон Самсонович і Африкан Свиридович, вдягнуті у все резинове. В руках у них прибори, які виміряють кал. У Соломона Самсоновича під пахвою невеличкий забитий дракон. Він швиряє його на стола, як магазинну курку. Соломон Самсонович до діда. Скажи бабі, щоб борщ зварила. Часником заправить та сметаною, галушками, то що треба. Свирид Опанасович з огидою бере дракона за обляпані кров'ю зелені крильця. Свирид Опанасович. Блядь. Коли я ще пацаном був, то їх зимою у нас не було. Оце як тільки осінь, вони своїх дітей позганяють на леваду і вчать літати, а потім посідають, падли, і тільки м'ясом ремигають. Ну чисто корови. А через пару тижнів всі в Африку полетять. І так красиво летять, блядь, строєм, аж земля трясеться. Коли їх главний стерне, то і остальные тоже. Бува, цілі села гамном засиплять. Порядок тоді в них був. Соломон Самсонович. А щас? Свирид Опанасович. Щас ні. Щас ні в них, ні в нас, кругом порядка нема. Африкан Свиридович. А чого щас не улітають, діду? Свирид Опанасович. Хуй його зна. Колись порядок був, не те, що сейчас. Входить Валька, онука Свирида Опанасовича. Це здоровенна обізяна, вдягнута в просто охайне платтячко. Валька. Що ви пиздите, діду? Раньше, раньше, що за ностальгія? Що вам щас не хвата? Тюрми?
Свирид Опанасович: мовчи, обізяна дурна, що ти понімаєш? Африкан Свиридович мрійливо лапа дракона. Вони таки щас сильно поменшали. Я помню, коли малий був, то були такі, як бугаї, а щас такі, як курчата. І що воно далі буде? Соломон Самсонович: а хулі тут непонятно? Обичний мутагенез. Дракони меншають до таких розмірів, щоб прогодувати свої сім'ї. Африкан Свиридович: зате пацюки стали як самольоти, а клопи як сичі. Соломон Самсонович: що ви хочете, Африкан Свиридович, це жизнь. А жизнь, як в пісні поється, не кончається. Свирид Опанасович: жизнь хуйова. З сіней чути шкрябання і завивання Джека. Соломон Самсонович: і потом, Африкан Свиридович, подивіться на Дарвіна. Свирид Опанасович: ти б на себе подивився, весь в гамні. Соломон Самсонович: а ви не пиздіть зря. Свирид Опанасович: поки вас не спитали. Взглянем шире. Спочатку. У нас все мале. Ну там раковини, спірохети разні.